Друзі, всім привіт! Я давно хотіла зняти відео про тренди у розписі одягу. Я зустрічаю на просторах інтернету дуже багато розписів одягу, бачу свої копії, бачу копії інших майстрів, і люди не орієнтуються абсолютно на себе, а, знаєте, малюють, що бачать, що бачать, те малюють, що вони замовляють, вони те і малюють. І відсотків 90, 80 хай. Я бачу взагалі нестильних розписів. Зараз я розповім все-таки, на мою думку, що й актуальним, якщо вже обрали розписувати одяг або замовити для себе розпис. І давайте розпочнемо з того, що вже віджило, що вже зараз не стильно, не актуально, не модно і взагалі такого робити не треба. Будь ласка, не витрачайте свій час, не витрачайте час художників і не замовляйте таке. Це розписи у ось цих квадратах. Квадрат може бути на футболці, може бути на джинсовці та навіть на жакеті. Чому? Тому що це дуже легко зробити за допомогою дуже якісного принту. І якщо ви не бачите цінності у розписі, краще замовте принт і не розписуйте таке, бо люди будуть трошки плутати, для чого витрачати свій час. Імітування вишивки. Імітування вишивки краще не потрібно цього робити у класичному варіанті, тому що краще замовити у майстра окремо, якщо ви не вмієте вишивати, от я, наприклад, не вмію, замовити вишивку у майстра, хто може вам той елемент вишити. Але таку вишивку, як вишивка гладдю, дуже красиво виглядає у розписах, тому що це дуже подібно і можна виконати ось такий розпис, я просто обожнюю. А ще краще зробити вибійку. Вибійка – це повноцінний спосіб нанесення розпису на тканину. Використання класичних шрифтів. Абсолютно класичних, такі, як використовуються у комп'ютері, такі, як можна легко надрукувати. Не витрачайте свій час, свої кошти. Ручна робота коштує недешево, тому замовте краще друк. А ви, художники, використовуйте більш творчий, більш цікавий, більш креативний шрифт для того, щоб це реально виглядало круто саме у розписі. Використовування картинок, малюнків всіх відомим з Пінтересту. Я знаю, всі малюють з Пінтересту, але все ж таки я пропоную створювати свої ілюстрації або вручну, або за допомогою штучного інтелекту. Наприклад, всім відомі картинки різних героїв, мультфільмів та всього. Краще це зробити все-таки більш індивідуально, більш творчо, креативно, додати свого елементу, додати своєї техніки, тобто не те, що можна знайти для всіх доступно. Це і є цінність ручної роботи. Ще один антитренд – це дуже багато тексту по всьому одягу. Це текст і якісь мініатюрні такі малюночки, <clears throat> контурні, яких просто вже дуже багато. Це вже потрошечки відходить. Зараз більш цінно малюнки більш згруповані, продумані і не такі, не настільки хаотичні. Вони можуть бути скрізь на рукаві, на спинці, спереду, але це має бути чітко продумано, стильно, виглядало більш охайно і, знаєте, так от стримано.
І плавно перейдемо все-таки до класних, крутих, трендових розписів. Напевно, на перше місце я б точно поставила все-таки патріотичні розписи. Тому що в мене це 90% замовлень в Україні за кордоном, але ні, не такі, як були на початку 22-23 року. Зовсім. Тут не головне жовто-блакитні кольори, абсолютно. Тут більше акцент на глибину нашої культури, на глибину нашої ідентичності, на якісь конкретні елементи, на якісь конкретні події, на більш такі глибокі персонажі, ілюстрації, які ви можете знаходити просто в книжках з історії культури, бо в інтернеті знайти таке складно. І якщо до вишивки, то це має бути вишивка вже в поєднанні з героями, можливо, широкими мазками, така от не дрібнесенька, а прямо велика в поєднанні. А друге, якби це банально не звучало, але це вічна, красива класика, це квіти. Але квіти великі, об'ємні, квіти незвичайних кольорів, незвичайних форм і незвичайне їх розташування. Це може бути на комір, під комір. От саме їх розмір, поєднання, наприклад, кольорової квітки з чорно-білим листочком. Отож, квіти, які вам подобаються, вони мають бути видно, великі, об'ємні і цікаві. Всіма нами, художниками, улюблений тренд – це мазки і бризги фарб. Мені здається, це саме те, що ідентифікує розпис, чого рідко зустрінеш у якихось принтах, там, нашивках. Це творчість виражається, я би цей тренд об'єднала з усіма. Мені здається, що саме ось ця техніка, її можна поєднати із будь-яким трендом за вашим бажанням чи бажанням клієнта. Це завжди круто, красиво виглядає, можливо, не так на фото, як це виглядає все-таки вживу. Копії картин великих митців. Так, це те, що завжди буде в тренді, це те, що завжди хочуть клієнти, і це те, що особисто я із задоволенням виконую. Тому що це відразу, це здалеку видно, що це мистецтво, яке люди знають, пізнають і люблять. Єдине, що я б, напевно, все-таки додавала б якоїсь власної креативності, власного бачення. Вже дуже багато інтерпретацій різних картин, ось їх би і використовувала на свій смак, з додаванням якогось елементу, тексту, щось такого сучасного, класного. І так, це завжди виглядає стильно. А ще у цьому році, хоча багато хто і так використовує, це декорування, не лише розпис, а плюс декор. Наприклад, можна на одяг нашивати ось такі різноманітні стрічки, ланцюжки, розписані окремо клаптики тканин пришити, різні намистини, гудзики. Можна це зробити більш мобільним, наприклад, щоб для прання можна було це зняти і далі знову декорувати, щоб це було зручно для клієнта. Це виглядає набагато цікавіше, якщо це додати до ручного розпису. Отож, беріть на замітку. Здається, треба записати ще другу частину відео, Із трендовими використаннями ще різноманітних фактур, різноманітних фарб і технік. Але поки що на цьому завершимо, а ви в коментарях можете ще додати кілька трендів, які ви помітили чи які вам дуже подобаються. Всіх обнімаю!